Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden. І у мене є велетенський сад, який, якщо чесно, нічим майже не відрізняється від садів інших гравців. Кстати, в цього пацана прям доволі все крепко, хочу тобі сказати. У нього тут він яйця вилупляє, поняв? І у нього це Bun Blossom. Да, обалдеть! Він, блін, мільярд стоїть з максимально простими зачарами. Шкода, що цей Bloom Blossom не можна вибити з просто-напросто лисиці, бо вона його тобі не достане, тому що вона не достає івентові фрукти. Я, якщо чесно, дуже розстроєний цим, тому що, в принципі, я би міг в мене в друзях, я би міг його позвати на приватку, поставити своїх сім лисиць і чисто кайфувати, але, ну, не можна так зробити просто. Ігра того не дозволяє. Ну, що поробити? Хоча я це не перевіряв. Тому, в принципі, я би, звісно, це якось перевірив і. А чого б це не перевірити прямо зараз? Ну, що хочеться <laughs> сказати. Ми зайшли на приватку. У нього все, що є, це Sun Coil і Bun Blossom. Того я би. А, все, поняв. Того я би щас, прямо зараз, просто, ну, хоча спочатку я би 100% попробував покормити моїх челів. Хоча би чимось. Це Corrupt, Paradise Petal просто, Вінстрак, Shocked Sandy. Ну, ладно, коротше, погодую я їх пізніше. Давай я сразу їх всіх попідбираю. У мене є одна лисиця, яку я би чимось накормив, але <laughs> чим, я не знаю. Давай отако. 19%, Paradise Petal обичний, ще 16, ще Paradise Petal 21, ще Paradise Petal, ще 18, ще один Paradise Petal і ще 34. Хорошо. Тепер я пишу сюди Fox. Fox. І у мене є трохи лисиць. Давай їх сразу всі заспавню. І реально затестю цей момент. Лисиць повно. Вони всі голодні. Ну, це нормально. <laughs> Для мене це нормально. Давай сразу хоч когось, хоч чимось просто підгодуємо, щоб, так сказати, вони могли працювати. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тому що я хочу, щоб Moon Blossom вони стирили. Але, скоріш за все, вони цього зробити не зможуть. Но ми все-таки постараємося зробити так, щоб вони змогли. Того я просто їм все тупо сижу і згодовую, тому що у мене тут. А що ось обичний ще Paradise Petal. Все, вони всі підуть приблизно через 5 хвилин. Якраз тоді і почнеться івент. А, івент почнеться ще швидше. В общем, лисиці на поготові. І 5 хвилин і вони підуть. Бо те, що вони підуть, не факт, що вони заберуть. Але якщо вони вже сразу будуть йти сюди, то це буде знати те, що його реально стирити. І це буде реально кайф. Це буде реально повний кайф, тому давай ще подивимося, що в нас тут взагалі можна прикупити. Ні чорта, так, Nectar Staff, це я ховаю. А мені треба телепорт. Телепорт. Гаєчний ключик. Бем. Рожковий ключик каже нам, що тут ні чорта нема. А pet яйця. Що в нас тут? Тоже пусто. І тут у нас, скоріш за все, ну теж, да, як обично, купимо, коротше, дошечки і все. Більше нічого толкового нема. По коруптам і транквілам у мене. О, транквіл, кстати, Garden, щас це дуже хорошо. І що в нас ще? А, ну нічого більше. Ще у нас все оновилось, що в принципі дуже хорошо. Давай сразу глянемо, що тут можна купити. Advanced поливаючки дві штуки, ще телепортів пару візьму. Горох в стокі пише мені, прикинь, ще й на горох пощастило. І баг яйце. Давай йому сразу напишу. Баг яйце. Хай йде купляє. А ми підемо візьмемо гороха. Ось він. Хорошо. Вообще непогано так то получається. Горошек, горошек, горошек. Куди б тебе посадить, щоб все було бомба? Ага. Горох. Скажи, тебе можна посадити сюди? Опа, хорошо. Плюс до того всього, що б я ще хотів зробити? У мене є corrupted штуки. У мене прям вони є, я точно знаю, правда? І баг яйця теж давай. Плюс у мене там щось мутує до транквіла, но це так собі. Давай сразу я пишу corrupt. У мене з коруптів тільки три. Но. У мене починався івент, я стояв АФК один разок. Того, по ідеї, щось у мене ще може бути коруптом 100%. Ось. Вінстракт, транквіл, corrupt. Блін, бачиш, і corrupt, і транквіл. Сразу в одному, так сказати, моменті. Так, тут у нас нічого, тут нічого, тут нічого. Щось там в мене ще мутувало. І чорт його знає, що. Ось. Бо ще й хороші всякі не хочу забирати, поняв? Всякі гарні мутації не хочу брати. Що якщо вони там ще є, то не хочу. Що там по лисицям? Коли вони підуть? 2 хвилини. Хорошо, у нас ще є чуть-чуть часу. Давай подивимося, позаглядаємо. Можливо, в мене є ще якісь транквіли, корупти і так далі і тому подібне. Бо я би, блін, все позбирав. Ну, понятне діло, що в мене цих транквілів і коруптів вообще насправді дуже мало.
Опа, гриб corrupt і джекпот. Ну окей. Те, що він corrupt, це вже хорошо. Що в нас далі? Какао всякі. Какао wet, ще. Блін, а какао вообще обичні. А манго. О, corrupt є, ну тут ще shocked. Ну ладно, байдуже, це все одно манго. Манго це не супер жирно. Манго це так, блін. Ну давай ще одне візьму. Транквіли би, блін, понаходити. Транквіли не бачу. А що по лисицям? А, ще 1,5 хвилинки. Бо мені хтось уже не раз. Кстати, транквіли дуже хороші чари, тому, напевно, поки не буду брати його. Corrupt, ну тут теж хороші чари. Теж дуже хороші чари. У мене везде багато де дуже хороші чари, і туди саме як на зло приходить транквіл, corrupt і оця вся двіжуха. І якщо ви не хочете сидіти визбирувати оці всі приколи, ви можете просто купити класних петів, які будуть давати вам ці ефекти в мене в магазині. І особо, ну, не задовбуватись над цим всім, а просто ходити, ганяти з класними крутими петами, такими як Райджу, наприклад. <laughs> Ну, обалденний пет. Сидить і цей розносить, як його, shocked розносить по всім фруктам. Ще й робить фрукти більшими. Це ж вообще прикол. А де транквіли? А? Corrupt бачу, а транквіли не бачу. А є в мене взагалі транквіли? А, в мене тільки одно транквіл морква. Транквіл, транквіл, транквіл. Угу. Три в мене. Я поняв. Ну, значить, у мене тільки три транквіла, да? Значить, мене тут не люблять. Три транквіла, а що там лисиці? Вони йдуть вообще? А, щас підуть, кста. Щас більша кількість піде, а якісь поки почилять. Всі вони зараз не підуть, на жаль. Но щас якісь підуть. А ну, напад лисиць буде? Так, Мунмелон у мене взяв і став цим всім приколом. Вони даже не виходять! Вони даже не виходять! Тому що і Sun Coil вони не беруть, і Moon Blossom вони не беруть. Так що, коротше, лисиці отпадають. Лисиці прям реально беруть, отпадають. Так, Shiny Red Fox ми лишимо. Pick up, pick up. Так що можна їх збирати. На жаль, <laughs> на жаль, вони, блін, просто не йдуть. Вони навіть не виходять. Вони навіть тупо не виходять з бази. Ой-ой-ой. Це, конечно, біда. Опа. У мене тут є транквіл гриб. Це хорошо. Давай його заберемо. А який з них? Ось цей. Хорошо. Транквілів у мене трохи є, але небагато. На жаль, на жаль, небагато. Так, а що ще по петам я не поставив, га? Птеродактиля. Ну цей третього левела, це не мій. Ще мені, кстати, подарували отаку цаплю. І я не знаю, що вона робить. Кожних 10 хвилин Mutates fruit stats have a chance every second mutate into tranquil. О, він може робити tranquil штуки, кста. Це хорошо. Shiny Chicken Zombie мені це надо. Shiny єнот. І що тут у нас? Ще є якийсь один, якого я не поставив. Скоріше за все, да. Птеродактиль. Птеродактиль. Птеродон. Опа. Поставили. Все, Fruit Garden mutated to Tranquil. А який? Оце манго?
Ні, там щось мутувало. Ось, ну тут, блін, тут класні чари. Не хочу я його здавати в транквіли. Ладно, поїхали спочатку, подивимося, що в нас по транквілам. Отако, тако, тако. У мене їх 4. Мутайте тут транквіл. Ось, манго стало транквілом. Пішли, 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 манго. Манго точно зберу, яке б воно там не було. Але його ще треба зловити. Його ще треба зловити там. Я його не можу достати. Так, у мене какао стало ще транквілом, це буде простіше. А воно ще й corrupt. Обалдіть там какао. Хорошо. Moon Blossom пропало в пацана. Він його викопав. А, він може сейф другий поставив, ні? У нього Giant Pinecone і Burning Bud. Я можу ці штуки попробувати потирить, га? Щас лисиць наставить. Як варік, ні? А ну. Давай спочатку тобі все поприносимо. Take this plant, take this plant, take this plant, take this plant. А, кстати, коли я і транквіл, і corrupt йому даю в одному цьому, то він кайфує. А ну, take this plant. І давай оце тобі ще дам. А ти мені давай кейсіка. Кейсіка, кейсіка, кейсіка. Кіцуне кейс. А ну, Дезен, блін. Так, давай попробуємо цю штуку стирити в нього. Блін, я вже тільки що все поприбирав, все позаставляв, і у мене ні чорта не появляється. Так, давай сразу тако pick up. Pick up. Я їх все одно не нагодував нікого. Отако зроблю сразу. Понаставляю лайки, щоб я не загубив їх. І давай лисиць. Так, лисиці знову в бій. Будемо гігантську штуку тирить. <gasps> Він взяв, поміняв. Взяв, поміняв сейф. Обалдеть! <laughs> Він взяв, поміняв сейф, тільки я поставив знову лисиць. І вона пробувала вкрасти цей бак, ну не змогла. Так що, короче, получається, з цими сейфами вообще імба. Надо буде позвати Дімончика, сказати йому: братуха, переключайся, короче, на другий сейф, <laughs> сади туди якийсь прикол, і будемо, короче, з тобою обмінюватися крутими насіннями. Це реально була би імба конкретна. Ну, що поробиш? Що поробиш? Поки що чорт його знає. Ну, із самого цікавого, що можна було б садити, це Sugar Apple, скоріш за все. Або оцей Giant Pinecone. Коротше, чорт його знає, всякі приколи. Всякі приколи можна валити. Так що, якщо ви теж хочете бігати з лисицями і з другом своїм хімічити всякі приколи і тирити багато класних насінь, то це все ви можете зробити просто-напросто за допомогою ковшопа, прикупивши там трошечки лисиць. А можна тирити повністю все, що є в ось цьому магазині. Любий із цих насінь лисиця стирити зможе. Я би Elder Strawberry хотів собі так натирити купу і сидіти кайфувати. Або хоча б Sugar Apple, тому що вони невеликі, яблучок повно, і оце було би круто. Ну а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос, і, можливо, це відео привело нас до класної такої штуки, яка допоможе мені розбагатіти на сахарних яблуках або на чомусь іншому. І всім пока-пока!